Привіт, друзі! Ви на каналі Autonews. І сьогодні у нас не просто позашляховик, а справжній маленький герой великої пригоди. Зустрічайте 2026 Toyota Land Cruiser Mini FJ. Він маленький, але дух у нього справжній Land Cruiser. І повірте, цей малюк готовий показати, що означає справжня японська надійність та дух пригод. Toyota вирішила повернути легендарний FJ Cruiser у новому, більш компактному та сучасному виконанні. Mini FJ – це ніби класика зустрілася з майбутнім. Квадратні форми, потужні колісні арки, коротка база та впевнений погляд фар – все нагадує старшого брата. Але тепер у більш міському та технологічному форматі. Подивіться на дизайн. Жорсткі лінії кузова, стильна решітка з написом Toyota, кругла оптика з LED-підсвіткою, а також контрастний дах. Все це створює враження справжнього позашляхового характеру. Кожна деталь тут говорить про силу, надійність та пригоди. Але не дайте себе обдурити розмірами. Під капотом у Mini FJ ховається міць, гідна імені Land Cruiser. Toyota оснастила новинку гібридною силовою установкою. Комбінація бензинового двигуна 1,8 літра та електромотора, яка забезпечує не тільки відмінну економію пального, але й високий крутний момент на бездоріжжі. Це означає, що машина впевнено тягне і на бруді, і на піску, і на гірських стежках. Скрізь, де починається справжня пригода. Привід, звичайно ж, повний – AWD. Система автоматично розподіляє потужність між осями, допомагаючи утримувати зчеплення навіть на найскладніших покриттях. А спеціальні позашляхові режими дозволяють обирати оптимальні налаштування підвіски та відгуку педалі газу для різних типів місцевості. Всередині Mini FJ – поєднання ретро-атмосфери та сучасної технології. Салон виконаний у мінімалістичному, але функціональному стилі. Вертикальна панель приладів, масивні перемикачі та мультимедійна система з великим сенсорним екраном. Підтримка Apple CarPlay та Android Auto йде у стандартній комплектації. Сидіння зручні, з відмінною бічною підтримкою та водовідштовхувальною тканиною. Адже Toyota знає, що власники цієї машини будуть не тільки їздити містом, але й заїжджати туди, де немає асфальту. Безпека, як завжди, на висоті. У Mini FJ встановлена система Toyota Safety Sense нового покоління, що включає адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, автоматичне гальмування при небезпеці зіткнення та розпізнавання пішоходів. Крім того, новий Land Cruiser Mini FJ отримав високий дорожній просвіт близько 220 мм, короткі звіси та посилену підвіску. Все це робить його здатним долати реальні позашляхові перешкоди, а не просто декоративні бордюри.
Toyota позиціонує Mini FJ як ідеальний позашляховик для молодих сімей та любителів активного відпочинку. Компактний розмір дозволяє легко паркуватися в місті, а просторий багажник і складні задні сидіння дають місце для всього необхідного від наметів до сноубордів. Що стосується цін, Toyota поки не оголосила точну вартість, але очікується, що Mini FJ буде доступнішим за класичний Land Cruiser і стане чудовою альтернативою таким моделям, як Suzuki Jimny, Ford Bronco Sport і Greengit Mini FJ. Це автомобіль, який повертає почуття пригоди, але при цьому залишається сучасним, екологічним і економічним. Він створений для тих, хто не хоче обирати між містом та природою. Маленький розмір – так, але характер величезний. Це той випадок, коли вислів «small in size, big adventure» справді підходить ідеально. Якщо вам подобається дух класичного Land Cruiser, і не забудь, підписуйся на канал Autonews, став лайк і будь першим, хто дізнається про найновіші авто світу.